Кулінарне натхнення Торчин.
Що може бути краще відпочинку на природі? Ось тут, на чистому повітрі. А під час активного відпочинку виникає дуже багато ідей, як вгамувати шалений апетит, який підсилюється щосекунди. І що б сьогодні такого приготувати? О! Фу! Є ідея. Сьогодні приготуємо рибу на грилі. Так. Проста скумбрія стане вишуканою стравою. Переді мною три тушки скумбрії. Перевірити її якість дуже просто. По-перше, зябра у риби мають бути червоні або рожеві. Очі прозорі. Ну, а якщо тушку занурити у воду і вона потопне, це означає, що перед нами риба якісна і свіжа. Спочатку готуємо маринад. В окрему піалку я наливаю соєвого соусу. І сюди вичавлюю сік одного лимона. Тепер я прибираю папір, який забрав зайву вологу у риби. І в кожній тушці я роблю невеликі надрізи, щоб вона промаринувалась зсередини. Далі я заливаю соусом і роблю рибі масаж. Все, і тепер риба маринується приблизно півгодини. А тим часом я приготую начинку для скумбрії. Беру цибулю ріпчасту і нарізаю кільцями. Далі я беру лимон, і не один, ріжу кільцями, а один лимон напівкільцями. А ще для начинки мені знадобиться букет гарні. Так називають французи суміш різних трав, які закріплені харчовою ниткою. У мене сьогодні тут петрушка, чебрець і розмарин. Ви обирайте будь-які на ваш смак. Тепер тут на стіл я викладаю решітку і починаю оформляти кожну тушку скумбрії. Беремо найбільшу, начиняємо цибулею, букет гарні і кільця лимону. А половинки кілець лимону йдуть в розріз тушки. Наступна. Закриваємо кришку, закріплюємо, щоб рибка не вивалилась. І гайда до мангалу смажити скумбрію.
Все. О, як пахне! Такого аромату я ще ніколи в житті не відчував. Фух. Рибка готова. Звільняємо її. Не дивлячись на те, що риба жирна, в ній мало калорій, а м'ясо дуже вітамінізоване. А яке на смак? Спробуємо. Проста скумбрія вийшла як справжній делікатес. Спробуйте і ви.
Кулінарне натхнення Торчин.